Смерть до нього приступила, душа з тіла полетіла до неба. Смерть до нього приступила, душа з тіла полетіла до неба. Гріхи наші озв'язали, гріхи наші бичували, гріхи наші хрест зробили, гріхи наші Христа вбили і розп'яли. Гріхи наші хрест зробили, гріхи наші Христа вбили і розп'яли. Тож, хто хоче ласку мати, щастя вічного зазнати, під хрестом нехай жаліє, слізьми жалюся залиє і за свої гріхи. Під хрестом нехай жаліє, слізьми жалюся залиє за свої гріхи. О, пречиста, ти стояла, під хрестом тяжко страждала, Мати Божа, я єдина, причинися ти до сина за нами. Мати Божа, я єдина, причинися ти до сина за Будь при нас у кожній хвилі, будь при нас в смертній годині, через свої святі руки від пекельної спаси муки всіх християн. Через свої святі руки від пекельної спаси муки всіх християн.
Оцей ткун ваш, відіме беззаконня ваші і гріхи ваші все очистить. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Благословений Бог наш. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових таїн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти се освячення наше, ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
У мирі вийдім.
В імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої хорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, тих прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світу Твоїм даруй церквам Твоїм єреям, владі, війську, всьому народові Твоєму, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку, і поклоніння засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господь на вас і благодаттю людинолюб'ям, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, правдивий Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних і богоносців наших, і святого Отця нашого Івана Златоустого, архієпископа Константинограда і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слугам Божим, за яких служилася безкровна жертва, нехай Господь пошле своє благословення, щастя, здоров'я на многі благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая,
Помолимося за нашу державу Україну, за щасливу долю для нашого народу, за нашого президента, уряд, Верховну Раду, за наше українське військо, правоохоронні органи, поліцію, за поранених, полонених, за біженців та за їхні родини, за соборність і незалежність нашої держави України і перемогу в війні з північним сусідом Московією. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице,
Спаси нас, спаси нас, спаси нас. Це людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Царице світу і заступнице людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Царице світу і заступнице людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбства і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости і любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не суджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні.
Амінь.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Претерпівий за нас страсти,
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.